Якщо говорити більш загально, я думаю, що кожен з наших глядачів стикався з тим, що а, немає зв'язку, немає інтернету. Та якщо говорити трошки більш глобально про ситуацію в Україні, зв'язком якою вона є нині?
Станом сьогодні на е, середину дня ми говоримо про те, про доступність мобільного зв'язку на рівні сімдесят п'ять відсотків. Звісно, деякі регіони е, мають набагато гіршу ситуацію, зокрема йдеться про Херсонщину, нещодавно деокуповану, де доступно близько одинадцяти відсотків базових станцій від е, тієї кількості, яка була до початку повномасштабного вторгнення. І певна ситуація, певні погіршення ми бачимо також Івано-Франківська область, Київська область, де доступно менше сімдесяти відсотків базових станцій, Херсонщина, Одеська область шістдесят три відсотки і Чернівецька область шістдесят два відсотки. Врешті регіонів доступність базових станцій на сьогодні складала близько вісімдесяти шести відсотків. Я хотів би пояснити, що це дані стосовно загальної доступності всіх мобільних операторів, середня цифра, і вона залежить напряму від енергоживлення, тобто від того, чи доступна власне енергомережа до цих базових станцій, чи вони функціонують від е, цієї мережі.
Тобто, фактично, ті області, про які ви говорили, там просто у цих станціях немає живлення зараз.
Загалом ситуація так, на, наразі так немає. Проте ситуація досить е, гнучка, е, тобто ці дані, такі дані застарівають кожні фактично дві години. Тобто ми говоримо, але про загалом рівень доступності мобільного зв'язку в Україні тримається на рівні близько вісімдесяти відсотків, якщо, звісно, немає проблем в погіршенні ситуації в енергогалузі.
Зараз чи є розуміння, що можна з цією ситуацією зробити, аби покращити, та аби було не сімдесят відсотків, а більше? Ну, ми розуміємо, що це пов'язано з електрикою, але, можливо, є якісь альтернативні варіанти.
Альтернативні варіанти, якщо ми говоримо безпосередньо про мобільний зв'язок, то сьогодні хотів би згадати ще рішення Ради нацбезпеки і оборони від двадцять шостого листопада, яким було зобов'язано всіх постачальників електронних комунікацій, а це, власне, мобільні оператори в тому числі, зарезервувати свої канали живлення щонайменше на три доби. Це той необхідний, така необхідна, скажімо так, подушка для того, щоб забезпечити потім ці канали, свої основні базові вузли генераторами, певними елементами, паливом тощо, тощо. Крім цього, мобільні оператори самостійно інвестують значні кошти на сьогодні. Сьогодні ми можемо говорити, один тільки з операторів проінвестував, наприклад, близько ста двадцяти мільйонів за останній місяць в оновлення парку акумуляторів базових станцій. Ви помітили, що зв'язок мобільний зникає не одразу після відключення світла, йдеться про е, Певний період, певний гап, який є між таким зникненням, він саме забезпечується цими ж акумуляторами. Тобто в нормальних умовах акумулятори базових станцій можуть працювати десь близько трьох годин. Проте, коли зростає навантаження на мережу через те, що всі, в кого зникло світло, зникає інтернет, люди починають користуватися мобільним зв'язком, мобільним інтернетом, це, цей період падає. Тому сьогодні е, значна увага операторів мобільних приділена саме оновленню парку акумуляторів, щоб збільшити їхню ємність. Крім того, збільшується сама ємність самих базових станцій, тобто модернізуються самі базові станції для того, щоб розширити їхню пропускну здатність. Крім того, оператори також розробляють спеціальні сценарії роботи на випадки тривалих відключень світла. Йдеться про такі сценарії, за яких мережа, можливо, буде функціонувати не так добре, як до повномасштабного вторгнення, проте зв'язок, наприклад, буде присутній фактично в кожному районі міста. Я хотів би нагадати про пункти незламності, які апріорі будуть забезпечуватися зв'язком, доступом до інтернету. Хотів би нагадати, що і хотів би попросити громадян зрозуміти в першу чергу, що сьогодні в умовах війни мобільний зв'язок є вичерпним ресурсом, і ми дуже просимо всіх максимально економно використовувати цей ресурс, розуміти, що його відновлення вимога.
Як саме можна зекономити?
Перш за все, ми просимо відмовитися від споживання важкого контенту, тобто не переглядати відео, не переглядати якісь, не використовувати мобільний інтернет для онлайн-ігор, для важких онлайн-ігор, вимкнути автозавантаження файлів у месенджерах, що також значно спростить роботу, скажімо так, мобільним операторам. Використовувати більше голос або навіть не голос, а смс-повідомлення для того, щоб зв'язатися з рідними і близькими. Тобто цього, цього достатньо для того, щоб мережа трималася довше. Крім цього, хотів би нагадати про альтернативні засоби зв'язку, то ті самі стаціонарні телефони, від яких ми всі відмовлялися до початку повномасштабного вторгнення. В умовно, в умовах, скажімо так, тривалих відключень світла, фіксовані телефони, у випадку, якщо А Т С оператора знаходиться на майданчику, який має генератор, вони будуть працювати навіть якщо у вас в будинку немає світла. Якщо ваш телефон включений в так звану телефонну розетку, не в розетку двісті двадцять вольт. Також серед альтернатив, наприклад, тим же самим сусідським чатам в багатоквартирних будинках можна порекомендувати перейти на месенджери, які працюють взагалі без доступу до мобільної мережі, без інтернету. Це група месенджерів, які працюють, наприклад, на технології Bluetooth. Таких месенджерів досить багато, вони безкоштовні. Головне домовитися, що вибрати якийсь певний один і використовувати його, наприклад, для спілкування в будинку. Він має досить обмежене коло радіус дії, це близько сотні метрів, проте в вашому будинку ви, наприклад, коли вимикається електроживлення, можна повідомити сусідів про, можливо, у вас якусь проблему, Повідомити, наприклад, коли ви застряли в ліфті при відключенні світла. Тобто це такий інструмент живого спілкування на невеликій відстані, який може бути досить корисним. Це месенджери Bridgefy, FireChat і тому подібне. В принципі, якщо ми говоримо про доступ до інтернету, як такого, до фіксованого інтернету, то тут можна порекомендувати, знову ж таки, звернути увагу на ді ес ель, тобто на технологію передачі даних через телефонні лінії, яка теж має більшу, скажімо так, витривалість, ніж традиційна наша оптика, і також на пасивні оптичні мережі, які зараз активно розвивають провайдери по всій країні. Пасивні оптичні мережі, вони хороші тим, що вони вимагають набагато менше обладнання на шляху від провайдера до користувача, до кінцевого абонента. Тобто, умовно, ми всі звикли до того, що коли приходить до вас інтернет-провайдер проводити вам інтернет, він встановлює якесь певне обладнання в вашому будинку. Якщо ваш будинок не має світла, ви не матимете доступу, власне, до мережі. Технологія пон, пасивних оптичних мереж, вона дозволяє ем, прибрати цей ризик. Тобто, якщо в вашому будинку не буде світла, у вас все-таки доступ до інтернету буде, якщо він є у провайдера. А провайдери, як правило, забезпечені генераторами, забезпечені додатковими резервними джерелами живлення.
Тобто, от фактично ті, бо я бачила багато порад, і наші колеги знімали, а коли заживлюють роутер і з'являється інтернет. Тобто, в принципі, така історія може спрацювати, і людина може таким чином вийти із ситуації.
Так, так, звісно, звісно. Якщо е, ваш роутер має альтернативне джерело живлення, якщо ви використовуєте або технологію ді ес ель, або технологію пон, тобто це пасивні оптичні мережі, ви можете дізнатися, чи ваш провайдер має таке, і, власне, пункти незламності, серед іншого, забезпечуються в тому числі саме таким доступом до інтернету.
Ну і також на власне сайті Держспецзв'язку я знайшла багато інформації, багато новин, які пов'язані з кібербезпекою, з кіберзахистом та із потенційними кібератаками, які можуть бути власне з боку росіян. Нині, коли є така е, ситуація з відключенням енергетики, чи почастішали кібератаки з боку росіян?
Так, власне, одна з наших ключових функцій – це забезпечення кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, кіберзахисту загалом. Якщо ми говоримо про кібератаки росіян, то ми не бачимо прямої кореляції між відключенням світла і зниженням чи збільшенням активності росіян. Проте ми бачимо, що від початку повномасштабного вторгнення кількість кібератак на нашу інфраструктуру вона виросла втричі. Сьогодні ми можемо говорити, що тільки в ручному режимі нашою командою реагування на кіберінциденти серт ю ей, яка працює при Держспецзв'язку, зареєстровано більше двох тисяч ста інцидентів. Атакує ворог, поводить себе в кіберпросторі точно так само, як він поводить себе і в, на фронті. Він атакує цивільну інфраструктуру. Тобто ми бачимо атаки на органи влади, на органи місцевого самоврядування, ми бачимо атаки на комерційний сектор, транспортну галузь, на сектор енергетики. Якщо мені не зраджує пам'ять, більше ста атак від початку року було на сектор енергетики. Це ті, які нашими спеціалістами вже розбиралися, скажімо так, в ручному режимі, які більш-менш, скажімо так, більш серйозні. Так, і що, якщо говорити загалом, ми бачимо постійний тиск з боку Росії. Ми говоримо про те, що Росія держава, не тільки держава-терорист, вона держава-кібертерорист. І ми розуміємо прекрасно, що цей кібертероризм в Росії, він спонсорований державою, він контролюється державою, і більшість російських хакерів, вона носить погони.
А для чого? Для, ну, просто для пояснення глядачам, та, ну, зазвичай кібератаки для, на цивільну інфраструктуру, те, про що ви згадували, та, місцеві органи влади, транспортно, для розуміння глядачам, які, може, не вловлюють, та, для чого це росіянам, та, тобто, що вони можуть з цього взяти, яку інформацію?
Загалом, як правило, в російських хакерів три основні мети. Перша, безпосередньо така ж, як і від їх дій на фронті, це знищення нашої інфраструктури, знищення всього, що, ну, цивілізації, якої вони не розуміють, яку вони не сприймають як таку. Перше – це знищення інфраструктури, друге – це розвідка. Тобто багато атак ми бачимо направлені на збір певних тих чи інших даних. І третій – це інформаційно-психологічні операції, коли вони не можуть досягти своєї якоїсь певної військової мети, вони використовують кібератаки для е, хаосу, розбрату. Хотів би нагадати, наприклад, про атаку чотирнадцятого січня на державні інформаційні ресурси. Е, Саме з цієї атаки ми е, почали відлік, скажімо так, вторгнення Росії в кіберпросторі. Ця атака була спрямована на те, щоб на сторінках деяких українських державних сайтів з'явилася інформація, нібито заклик е, від імені Польщі до українців е, з деякими негативними, скажімо так, наративами. І ця атака була саме частиною інформаційно-психологічної операції, яку росіяни намагалися провести. Звісно, безуспішно, цьому ніхто не повірив, і помилкам, які там були, ніхто не повірив. Проте от такі методи у них є. Тобто три ключові – це знищення інфраструктури, це розвідка і це, власне, інформаційно-психологічний вплив на, на Україну, на наших громадян, показати, що влада не може захистити. Як правило, ці атаки, які не досягають своєї мети, вони супроводжуються ще інформаційними кампаніями, нібито про злив даних. Ми всі чули про нібито зливи даних там з різних е, додатків державних, з різних е, баз даних, які не були підтверджені. Е, і Тактика росіян за ці місяці не помінялася, вони досі використовують ті, ті самі методи боротьби як в кіберпросторі, так і на фронті.
Ми бачимо, що Україна захищена і в кіберпросторі. Дякую вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був речник Держспецзв'язку Володимир Кондрашов. Ну і